Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. Запрошуємо вас до програми «Лікар знає», де сьогодні ми будемо говорити про те, як доглядати за нашою шкірою у холодну пору року. Бо погодьтеся, сухість, почервоніння, а, все це ознаки того, що ми неправильно доглядаємо за своєю шкірою. Бо а, не завжди звичні нам засоби можуть впоратися із тим додатковим навантаженням, яке зростає під час холодів. Ну, ви вже бачите, на вулиці вже трішечки похолоднішало. Нам всім холодно, а нашій шкірі тим паче. Отже, про те, як доглядати за шкірою в холодну пору року, будемо розпитувати у нашої гості. Це Тетяна Куликова, лікарка-дерматологиня. Причому Тетяна працює і з дорослими, і з дітьми. Добрий день вам, пані Тетяно.
Доброго дня.
Отже, скажіть мені, будь ласка, ні, давайте спочатку запросимо і наших слухачів до розмови. нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім – це номер нашого вайберу. Будь ласка, пишіть нам свої питання, свої побажання, свій, свій досвід, можливо. Ми завжди радо також вислуховуємо. Я буду все це озвучувати, пані Тетяна буде коментувати. Поки що ж я у вас запитаю, то чому з приходом холодів в нашій шкірі стає не так комфортно?
А, тому що на нашу шкіру, коли настають холоди, впливають кілька факторів. Це сухе повітря, повітря з холодами стає значно сухішим. Е, це те, що ми одягаємо на себе більше одежі, це теж сушить шкіру тіла. Те, що ми починаємо пити менше води, тому що коли спекотно, то нам постійно хочеться пити. Коли стає прохолодно, то тут уже треба слідкувати, там випили воду, не випили. От, е, вітер, який на вулиці, теж він може на відкриті ділянки тіла впливати негативно. Ну і коли почнеться вже морозна погода, то і мороз теж впливає. Це все призводить до того, що е, шкіра стає більш сухою. Вона стає більш сухою, а відповідно більш вразливою, на ній можуть з'являтися висипи, на ній можуть з'являтися почервоніння, сухість, шорсткість, особливо якщо е, у людини є або генетична схильність до сухості, і так, або є е, схильність до атопічного дерматиту чи прояви атопічного дерматиту. Тобто це ті захворювання, які е, гіршають якраз от восени взимку.
А скажіть, будь ласка, саме суха шкіра схильна до якихось, там, як ви кажете, висипи?
Угу.
Тому що мені здавалося, от я, я все життя навпаки думала, що коли жирна шкіра у жінок особливо, то більше прищів.
Угу. А висипи, а, це мається на увазі таке узагальнення, тобто будь-які висипання.
Ні? Ага.
Е, Але що я хочу тут зауважити про жирну шкіру, що жирна шкіра, вона може бути зневодненою. Тобто жирну шкіру теж треба зволожувати. Є спеціальні там зволожуючі засоби саме для жирної шкіри, тому що коли жирна шкіра зневоднена, якщо за нею неправильно доглядають або не захищають, використовують засоби там зі спиртом, наприклад, який сушить шкіру, то вона реагує на зневоднення ще більшим виділенням шкірного сала і себума. І тоді оці висипи, тобто прищі, які ми звикли називати, їх буде більше.
Мгм. Дивіться, знаєте, ну всі знають про те, що там власниці прямого волосся мріють бути кучерявими, а кучеряві випрямляють його, щоб так само і з шкірою.
Так. Угу.
Є там класичних так три типи: суха, комбінована і жирна. От можна сказати, що комусь пощастило трішечки більше?
А ще є нормальна шкіра. От, от, от у кого нормальна шкіра, от тому да, <laughs> тому пощастило.
Нормально, так. Тому пощастило.
Але насправді всі типи шкіри, вони потребують свого догляду. Тобто не можна сказати, що от у мене нормальна шкіра і мені можна ніяк на неї не звертати уваги і ніяк не доглядати.
Угу.
Все одно основи догляду мають бути. І е, базові потреби шкіри будь-якої – це м'яке очищення, це зволоження і це сонцезахист, е, ну, коли того потребує.
Угу.
От, е, того будь-яка шкіра, оці три моменти вона має отримувати.
Так, про сонцезахист у вас зараз запитаю, але спершу трішечки відійду від зими, але от ви сказали просто а, фразу «у мене нормальна шкіра, за нею не треба доглядати». Це, знаєте, я зараз дивлюся на а, жінок, ну, особливо жінок, дівчат там до сорока, е, ті, кому п'ятнадцять, вбивають свою шкіру всім, чим можливо, наносячи, як вони вважають, дуже потрібен їм, дуже потрібний їм макіяж, сироватки і так далі. Я на це дивлюся і мені так хочеться сказати, зупинись, будь ласочка. Є ще одна категорія там, жінок там, віку тридцяти до тридцяти, в яких немає проблем зі шкірою, ще немає морщин, і вони так само не доглядають, бо ж немає потреби. Що от, як би до них достукатись і що би ви їм сказали? Що ви кажете таким пацієнтам, до речі, можливо?
М, я, м, я кажу, що кожна шкіра потребує догляду. І е, при кожній ситуації, е, чи то є п'ятнадцять років, чи то є тридцять років, чи то там після сорока, після п'ятдесяти, ми повинні дотримуватися золотої середини. А, дійсно, от як ви сказали, що багато, е, багато різних сироваток, тонерів, тоніків і там багато е, сходинковий цей догляд, це теж не завжди є ок, того що навіть є таке поняття, як гіпердоглянута шкіра, коли висипання, закриті комедони з'являються не від того, що за шкірою не доглядають, да, а від того, що її дуже надмірно і гарно доглядають і наносять дуже багато засобів, які, до речі, іноді не зовсім поєднуються між собою.
Угу.
Е, тобто активні інгредієнти можуть між собою вступати в конфлікт. Того, знову ж таки, повторюся, що основне базис догляду – це очищення, яке ми підбираємо по типу шкіри, і зволоження. І зволоження потребує і молода шкіра, і е, вікова шкіра, і жирна, і комбінована. Тобто це база.
Ну, молодій шкірі недостатньо зов-, внутрішнього зволоження, тобто пити нормальну кількість рідини, ні, треба все-таки от там з п'ятнадцяти років кр-, е, зволожувати кремами, умовно кажучи, кремами.
Може бути така потреба.
Так?
Тобто е, можна краще всього порадитися з лікарем.
Угу.
Тобто по, по тому, який краще догляд, тому що п'ятнадцять років – це той момент, коли може бути вже і акне, і тоді зволоження і умивання це буде інше, ніж коли з шкірою все окей.
Угу.
От, тобто краще, звісно, порадитись з лікарем, але да, може бути потреба вже у зволоженні і в п'ятнадцять років.
Угу. А от жінкам, які не користуються засобами догляду за шкірою, е, і при цьому поки що, ну, типу, поки що гарно виглядають.
Наша шкіра має певний е, запас сил, скажімо так. На якомусь етапі цього буде не вистачати. І тоді ми будемо бачити зміни, які ми могли би попередити.
Мгм.
Я знаю, у мене і подруги є, які не люблять е, наносити зайві, да, е, зайвий раз наносити крем. Я тоді таким жінкам раджу, е, є універсальні засоби, це більше якби емоленти. От є, є крема, да, а є емоленти, які ми використовують для чутливої сухої шкіри. Вони гарні зволожуючі креми, які можна використовувати для всього тіла. І от якщо жінка не любить там зайві тюбіки, да, о, то вона може купити один оцей універсальний засіб, який, він там так і написаний, що для тіла і для обличчя.
Мгм.
От, саме це має бути емолент, це не звичайний зволожуючий крем. І може його використовувати для зволоження рук, для зволоження обличчя, для зволоження тіла, тобто, ну, от універсально. Але я дуже е, якби закликаю все-таки доглядати оцей мінімальний, да, догляд, щоб був все-таки.
Е, дивіться, е, ми з вами відійшли від нашої теми, <laughs> догляд, і от нам уже і написали і наші м, слухачки, і теж не про зиму. <laughs> Тому давайте я все-таки запитаю, як має змінитися наш догляд із приходом холодної пори року?
Да. Ми, якщо було зволоження, якщо був, наприклад, догляд е, влітку, да, то ми можемо просто або взяти більш щільніший крем, якщо ми бачимо, що шкіра стає сухішою, якщо вона реагує на несприятливі погодні умови.
Угу.
Ми можемо взяти більш щільніший крем. Ми можемо зволожувати більш часто, наприклад, шкіру. Ми можемо додати, є такий е, засіб, як е, тонер. Тобто є тонік, тонік – це завершальний етап очищення, а є тонер, це така як легка емульсія, і ми можемо взяти зволожуючий тонер і його поставити після очищення перед основним доглядом, і це буде додаткове зволоження, яке буде якби дозволяти шкірі адаптуватися до погодних умов.
Угу.
Також під час е, холодної пори року у нас страждає е, якби ліпідна мантія, тобто треба дивитися, щоб у догляді були цераміди, сквалан, е, все те, що відновлює ліпідну мантію саме шкіри. От. Е, потім е, захист. Коли стає погода вітряна, коли температура опускається нижче плюс три, і особливо коли мороз, то тут уже можна використовувати захисні засоби, ті, що від негоди. Це можуть бути спеціальні крема від негоди, це може бути колд-крем, це може бути щільний е, живильний крем, який ми наносимо перед виходом на вулицю. Е, деякі засоби, якщо ви, наприклад, наносите макіяж, е, то дивіться, щоб можна було використовувати під макіяж цей захисний крем. От, е, якщо не використовуєте макіяж, то просто якщо е, крем має в, в складі воду, аква, от, то ми його наносимо за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу на вулицю.
Угу.
Якщо це безводна рецептура, як правило, це такі засоби у стіках, то ми його можемо використовувати безпосередньо перед виходом на вулицю і навіть на вулиці, особливо це у дітей, якщо ми бачимо що такі червоні щічки чи е, бачимо, що трішки пересихають там губи, щоки, то можемо використовувати навіть на вулиці ці засоби, які не мають води в своєму складі.
Тобто червоні щічки – це не ознака здоров'я дитини, як, як ми виросли на, на отакій цій, що чим, чим червоніше в тебе щічки з морозу, тим вважалося, що ти краще.
Ні. Ні. Ну, це, це реакція, да, на мороз, але у дітей е, можуть бути е, ще і е, ну як, реакція на мороз патологічна, коли стають щоки червоними і вони не проходять, е, коли дитина там в теплий, в теплому приміщенні, а залишаються такі плямки червонувато-синюваті.
Угу.
От як настають морозна погода, ото в мене, да, в месенджерах такі фото дуже часті.
Угу.
Того, що у дітей інший склад е, е, підшкірно-жирової клітковини, і е, це якби реакція вже підшкірно-жирової клітковини на холод, да, е, запалення.
Угу.
І е, ну, якби з тим ми нічого не робимо, тобто ми там не лікуємо, воно проходить самостійно, е, але захищати щоки обов'язково дитячі потрібно, е, наносячи оці крема, да, кремчики захисні.
А сонцезахисний крем взимку використовуємо?
Взимку використовуємо сонцезахист обов'язково тим, хто лікує шкіру ретиноїдами. Ті, хто схильні до пігментації, тим рекомендований цілорічний сонцезахист. Якщо активне сонце, ото якщо така погода, що прям сонце яскраве, сніг і все це блищить і сяє, то бажано теж сонцезахист наносити. А якщо дивитися прискіпливо, то можемо ще орієнтуватися, наносити чи ні сонцезахист по ультрафіолетовому індексу з додатку «Погода». Якщо ультрафіолетовий індекс три і вище, безумовно, сонцезахист наносимо.
Що з руками? Як додатково захищаємо руки? Шкіру рук <laughs> мається на увазі.
Шкіру рук, перчатки. Ну, знаю, що да, не, не люблять, але одягати перчатки, ті ж самі захисні крема від негоди, які ми наносимо на обличчя, ми можемо наносити і на руки. От, е, обов'язково е, зволожувати, тобто зволожуючі креми для рук, от взимку обов'язково, вони повинні бути, їх було кілька, вони повинні бути в сумочці, там, в ванні, на прикроватній тумбочці, щоб постійно ви мали змогу руки зволожувати. І чим більше ви будете зволожувати руки, тим краще це взимку. От, а, плюс, ну, одягаємо перчатки, а, і не миємо руки гарячою водою. Гаряча вода сушить додатково. Так само, як і гарячий душ. Хоча взимку хочеться дуже так, да, зігрітися.
Mm.
От, а все-таки старатися використовувати теплий душ, а не гарячий. Особливо тим, у кого шкіра суха або схильна до атопічного дерматиту.
Угу. А, так, давайте ми вже, бо часу все менше лишається, а у нас, я бачу, ще нам написали.
Угу.
Давайте озвучимо кілька питань, чи, ну, зараз будемо по ходу розбиратися.
Угу. Угу.
Євгенія першою написала, і вона пише таке: чому у деяких гарна чиста шкіра, а я все життя як підліток, а мені сорок. Як вже це набридло, без кінця вилазять якісь прищі, потім плями від них ще по пів року на обличчі. Допоможіть, що робити. Вся косметика від акне та висипань, толку нуль. Чиста шкіра, я так розумію, генетика, бонус при народженні. Отаке Євгенія пише.
А, це акне, ну, судячи по опису, акне у дорослих, і це потребує лікування. Тільки догляду буде недостатньо, того тут єдина порада звернутися до дерматолога і пройти курс лікування.
Угу.
Тому що, ну так, якби свого досвіду і по опису ситуації, то я можу сказати, що, можливо, тут знадобляться системні ретиноїди, тобто таблетки приймати.
А чого так буває? От я знаю там про, не знаю, чи це правда чи ні, що буває там підшкірний кліщ, і тоді висипання дуже такі, майже гнійні, часті в дорослих людей.
Акне, воно загалом е, виникає внаслідок того, що сальні залози, вони починають, вони мають більш підвищену чутливість до е, гормонів, до нормального рівня гормонів.
Угу.
Тобто це не того, що там е, ну, щось з гормонами не так, да, базово. Може бути щось не то. Але е, внаслідок того, що сальна залоза більш чутлива до гормона, до гормональних змін, до гормонів, е, вона виділяє більше себума, шкірного сала.
Угу.
Виділяє більше себума, створюються дійсно більш гарні умови для розвитку і бактерій, які викликають акне, і демодекса. Демодекс зараз вважається е, кліщем, який сапрофітною флорою, тобто той, що в нормі живе на шкірі.
Угу.
Коли йому створюються гарні умови, він починає розмножуватися. Тобто при акне демодекс – це не причина. Це може бути як наслідок, і ну, не факт, не завжди його треба лікувати. Треба лікувати основне, а потім уже якби він і сам може прийти. От, е, того основне це, да, це генетика.
Угу.
Генетична є схильність, а далі вже треба розбиратися, чи, чи все окей там, по, з ендокринною системою, там, ну, з іншими системами організму.
Ну і харчування теж дуже ж, те, що ми їмо, завжди у нас на шкірі, ні? <laughs>
Ну, харчування має бути здорова тарілка здорового харчування. Да, тобто п'ятдесят відсотків фрукти, овочі, двадцять п'ять відсотків там вуглеводи і двадцять п'ять відсотків білки.
Мгм.
Там смаколики теж, до речі. Але достеменно не доказано, що харчування саме впливає. Є, є доведений вплив шоколаду, може бути шоколад впливати на появу висипань, але це треба індивідуально прослідковувати. І іноді ще молоко знежирене. Молоко теж може впливати так, що можуть з'являтися висипи. Але дослідження ще тривають, треба слідкувати. Але дієт якихось людям з акне ми не, не призначаємо. Да.
Окей, отже, Євгенія, можемо вам порекомендувати. Зверніться, будь ласочка, до лікаря, і я думаю, що е, при хорошому комплексному підході пройдете лікування і будете мати чисту шкіру.
Так.
Наталя далі у нас пише: останній тиждень щось сталося із шкірою на спині. Вона завжди була гладенька. Зараз під час миття відчуваю, що від середини спини і нижче вона ніби покрита гусячою шкірою. Пальцями відчуваю ніби дрібнесенькі прищики. На вигляд ніяких висипань чи почервоніння немає, але відчуваю, що щось не те. Із косметики користуюсь скрабом доволі маслянистим і іноді ще кремом для тіла тріхат, ну, чи якось так. Що це може бути, чому шкіра ніби гусяча на дотик?
А якщо маслянистий скраб і якщо його досить часто використовують, то він може викликати подразнення, ну, теоретично.
Угу.
А, того я би радила скраб зараз і взагалі якісь активні очищуючі засоби відкласти і взяти для зволоження шкіри крем із сечовиною. Він буде м'яко відлущувати і пом'якшувати, і якби з-, закриє ці дві, е, потреби. Якщо крем із сечовиною, це має бути п'ять або десять відсотків сечовини.
Угу.
Якщо такий крем протягом тижня не покращить ситуацію, або якщо висипи будуть прогресувати, безумовно, знову ж таки йдемо до лікаря, показуємо і радимося, що робити далі.
Про скраб хочу запитати. Колись, ну, ще, мені здається, кілька років ці засоби були дуже популярні, в тому числі і для обличчя.
Да, да.
Зараз там категорично не, не рекомендують використовувати для обличчя різні скраби там з абрикосовими кісточками, а для тіла?
Угу. Да. Ну, тіло теж, розумієте, якщо шкіра чутлива, суха, то скраби і для тіла не окей, того що це мікротравми.
Mm.
Мікротравми і це посилення сухості. Того краще, звісно, для обличчя однозначно там це ензимні пілінги або е, пілінги з кислотами. І для тіла дуже так щадяще треба використовувати. Ну, краще відмовити.
Ну, а краще відмовитися, правда? Так, і ще одне у нас запитання від Ольги. Цікаво, чому від дорогих тональників не блистить жирна шкіра? Що вони таке роблять з сальними залозами? От у мене шкіра мега жирна, плюс до цього розширені пори. Коли користувалась всякими мейбелінами, максфакторами, шкіра блищала, мов самовар, але сам тон був на обличчі. Купила Ланком матуючий місяць тому. Шкіра, якась у нас реклама пішла, <laughs> шкіра взагалі припинила виділяти сало, наче це не моя шкіра. Але коли ввечері вмиваюсь, наношу догляд, шкіра так поглинає крем, наче ніколи не була зволожена. Це при тому, що перед тональним я її добряче зволожую термальною водою, користуюсь. Догляд в мене в основному аптечний. Ну і тут перелік засобів.
А тут в самому питанні відповідь ланком матуючий, тобто там додані речовини, які е, знижують е, виділення шкірного сала і які його абсорбують. Тобто я не знаю складу цього крему, але можу е, там предположити, що значить подумати, що там е, ну, якийсь цинк, можливо, в складі, да, якась пудра, тальк, ну, от щось таке, що буде забирати на себе.
Угу.
І ці речовини, вони і підсушують шкіру. Того, да, ввечері якби треба додаткове зволоження. Якщо не забиваються пори, якщо не з'являються закриті комедони, то окей, але е, додат-, плюс більш інтенсивне зволоження потребує.
Угу.
Ну, всім зараз, як з'ясувалося, більш <laughs> інтенсивне зволоження а, потрібно.
Да, да.
А, обираючи це зволоження, а, я скажу по собі. Я майже ніколи не читаю а, склад засобу.
Угу.
Більше орієнтуюся на якісь поради, на, на, на комусь підійшло, і я собі пробую, раптом і мені підійде. Е, знаю, що це помилка, але на що звертати увагу, щоб от не запам'ятовувати всіх, навіть ви сьогодні називали речовини, <laughs> запам'ятати яких, які складно.
Угу.
Е, коли ми обираємо будь-собі е, чи актив, чи крем, чи зволоження, на що звертаємо увагу? Щоб не було спирту, це перше.
Да, щоб не було спирту, щоб, ну, дивлячись, що ми хочемо від засобу, тому що, наприклад, якщо ми хочемо чисті пори, да, там це ніацинамід гарно впливає. Якщо ми хочемо гарне зволоження, це гіалуронова кислота, це сечовина, такі гарні зволожуючі фактори. Але в той же час треба пам'ятати, що для діток, для маленьких, сечовина вона може бути подразнююча. От, тобто тут більше дивитися на опис продукту, да, того що, ну, якби люди не хіміки, і розбі-, розібрати повністю склад, да, його складно. Тобто тут ви дивитеся на опис продукту, тобто для кого він призначений.
Просто опис пишуть маркетологи.
Ну, да.
Да.
<laughs> А, ну, дивіться, якщо, наприклад, знову ж таки, треба зволоження, да, от взимку додаткове зволоження, то е, тут, ну, можливо, я як лікар, я більше за емоленти, тобто саме за оці речовини, які призначені для е, зволоження, для зволоження шкіри і які універсальні, які підходять там і дітям, і дорослим, і які ми можемо використовувати всією родиною.
Оце емоленти ви вже другий раз чи третій це вживаєте, я так і не запитала, що, що шукати на скляночці.
Угу. А там так і написано, крем, да, крем емолент, або це крем для чутливої, сухої шкіри і шкіри з атопічним дерматитом.
Так і написано? Угу.
Оце, оце емоленти, да.
Так і дивіться, буквально хвилинка, у нас тут Ірина ще запитує, чи можна взимку користуватися засобами на олійній основі?
Угу. Ну, можна, але знову ж таки, якщо шкіра схильна до висипів, дивіться, щоб на засобі було написано некомедогенні.
Угу.
Ну, це має бути якби вказано. І так в цілому можна.
Зрозуміло. Що ж, всі нам прогнозують теплу зиму цього. <laughs> Будемо сподіватися, що великих морозів не буде і наша шкіра не буде відчувати додаткового стресу прям такого. А я вам дякую за цікаві відповіді, за цікаву розмову. Тетяна Куликова, лікарка-дерматологиня привітної клініки. Причому пані Тетяна працює і з дітьми, і з дорослими. Сьогодні була гостею програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав. І до побачення.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».